Мої вітання, друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний домашній хліб. У нього ніжний вершковий смак, апетитна хрустка скоринка, а найцікавіше, його навіть не доведеться різати ножем. Кожна частинка легко відділяється сама, немов пелюстки квітки. Такий хліб стане справжньою окрасою столу і подарує затишок у домі. Тож давайте приготуємо разом. Почнемо з опари. У велику миску наливаю 300 мл теплого молока. Додаю 1 столову ложку цукру та 2 чайні ложки сухих дріжджів. Це буде 6 грам. Якщо берете свіжі дріжджі, їх потрібно у 3 рази більше, ніж сухих. Немає молока – не проблема, можна замінити його водою. Хліб теж вдасться. Просто буде більш нейтральний на смак. Тепер висипаю 3-4 столові ложки просіяного борошна і ще раз ретельно перемішую. Має вийти однорідна маса за консистенцією, схожа на тісто для млинців. Накриваю миску рушником або плівкою і залишаю в теплому місці на хвилин 15-20. Коли на поверхні з'являються бульбашки й пухирці, це знак, що дріжджі ожили та готові працювати далі. До опари виливаю 70 г розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Додаю чайну ложку солі і перемішую. Якщо масла немає, його можна замінити якісною олією. Тісто теж буде слухняним, м'яким, але вже без тієї вершкової ніжності. Далі висипаю решту борошна, залишаючи трішечки для підмісу. Спершу працюю лопаткою, а коли тісто стає густішим, переходжу на руки. Викладаю його на стіл, злегка підсипаний тим самим борошном. Тісто має вийти м'яким, гладеньким і еластичним. Може трохи липнути до рук, але головне, що на дотик воно ніжне і приємне. Формую з нього кульку, перекладаю в миску, змащену олією, накриваю і залишаю підходити приблизно 40 хвилин.
Через цей час тісто добре піднялося. Обминаю його прямо в мисці. Підтягую краї вгору і складаю до центру з усіх боків. Потім перевертаю швом донизу. Виходить гарна гладенька кулька. Знову накриваю, залишаю підходити ще на 50-60 хвилин. Коли тісто вдруге підійшло, обережно викладаю його на стіл, не обминаючи, і ділю на 16 частинок. Кожну округлюю в невелику кульку. Щоб вони не підсихали, накриваю плівкою. Тепер беру першу кульку і перетворюю на маленький млинець. Спершу руками, а потім злегка прокочую качалкою. Діаметр близько 8-9 см. Кожен такий млинець промащую вершковим маслом з обох боків. Це можна робити пензликом, а можна й руками. Адже тепло долонь додає хлібу душі. Викладаю їх у форму з трубкою посередині, як у кекса. Тоді готовий хліб матиме гарну дірочку в центрі. Але це зовсім не обов'язково. Можна використовувати й звичайну форму. Дно я застелила пергаментом. Заготовки викладаю одна на одну, залишаючи невеликі проміжки між ними. Накриваю і даю відпочивати ще 15-20 хвилин. А коли тісто піднялося, змащую поверхню жовтком, змішаним з ложкою молока. Для краси посипаю кунжутом. Він додає приємний аромат і красиву скоринку. Я вирішила скористати суміш білого і трішки чорного кунжуту. Так виглядає контрастніше. Ставлю форму в розігріту духовку при 180 градусах і випікаю приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Головне, щоб хліб гарно зарум'янився і став апетитним. І ось красень хліб готовий, дістаю з духовки. Даю трішки охолонути, потім виймаю із форми. І бачимо рум'яну апетитну красу. А найприємніше, його не потрібно різати. Він легко розбирається на шматочки. Хліб виходить м'який, пористий і неймовірно повітряний. Просто відламуєте руками, додаєте скибочку сиру, ковбаски і насолоджуєтесь. Раджу обов'язково спробувати цей рецепт. Він зовсім не складний, а результат точно вразить і вас, і ваших близьких. Готуйте з любов'ю, і нехай у вашому домі завжди панують тепло, затишок, аромат свіжоспеченого хліба. Всім миру та добра!